Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні двадцять п'яте квітня, на східному узбережжі дев'ята година ранку. І перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. І якщо ви не знаєте, як це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати. Чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, я розпочинаю а, огляд американських новин з української теми. Ну і саме найперше, це, звичайно, практично одразу після того, як я випустив своє вчорашнє відео, Байден підписав пакет допомоги для України і оголосив про те, що допомога відправиться в Україну в найближчі години. Тобто, якщо вірити Байдену, то вже навіть перша якась порція якогось озброєння уже на цей момент їде по дорозі в Україну. Так само, дивіться, розказується зараз дуже широко на американському просторі. Виявляється, що далекобійні ATACMS в Україні секретно уже були як мінімум з березня місяця, тому що Байден там дав якісь секретні розпорядження ще в лютому місяці, і вже в березні вони вже були в Україні. Більше того, розказується, що Україна вже застосовувала їх проти окупантів. Були декілька от пострілів по Криму і по Бердянську. Ось, так само розказується доволі широко зараз про бойові дії на, на Сході, а якщо точніше, то в районі Часового Яра розказується знову ж таки, яка важливість цього, що відбувається, коли там і так далі. Ось, також розказується і про те, що Україна почала, чи адміністрація, чи керівництво України, держава почала тиск на чоловіків призивного віку, які зараз знаходяться за кордоном України. Доволі широко і ця тема розкривається. Ну, дивіться, сьогодні із великих подій це те, що знову ж таки Трамп повертається в судовий процес, знову ж таки, після відпочинку в середу, і Верховний суд Сполучених Штатів Америки розглядає сьогодні питання Трампа про його повну недоторканність, повний імунітет у всіх діях. Ну, як ви розумієте, новини про це вже будуть завтра, а, а результати Верховного суду взагалі невідомо коли будуть. Ось, а одна тема, яка, в принципі, поширююча, це процести, протести студентів у американських коледжах. І, наприклад, Почали арешти тепер і в Техасі, і в Каліфорнії. Тобто ця хвиля протестів е, в американських університетах просто тепер збільшується. Ось, але от цікавий, ну цікавий чи не цікавий момент, спікер Джонсон вчора персонально був у університеті Колумбії, де все, по суті, починалося, ця вся хвиля, і він виступав і, знову ж таки, робив аналіз своєї справи. А він відійшов від питання, що, що ж гинуть мирні люди. І е, Джонсон, в принципі, сказав, що те, що відбувається в Ізраїлі, це не вина Ізраїля, а вина Хамаса. Знову ж таки, я нагадаю, навіть на цей момент всі заручники, які ще були схоплені е, сьомого жовтня минулого року, ще не всі звільнені. От, знову ж таки, розказується, як Хамас веде свої бойові дії. Ось, і коли студенти починали а, букать тут в Америці, бу, засудливо кричать, то Джонсон сказав: насолоджуйтеся свободою слова, тому що ви в Америці. От, але знову ж таки починається такий антисемітський тиск, є сигнали, коли а, а, з'являються погрози для е, єврейських, ізраїльських студентів по цих коледжах. Як результат всіх протестів і бунтів в коледжах, е, навчання в деяких університетах перейшло на дистанційну форму навчання. А більше того, е, вчора спікер сказав, що якщо президенти університетів не можуть справитися з цією ситуацією, можливо, їм треба піти взагалі у відставку. І сказав, знову ж таки, що президент Байден, в принципі, має прийняти міри і направити Національну гвардію, щоб все-таки розібратися з цими штуками, які відбуваються в університетах Сполучених Штатів Америки. Ну, але сама найсвіжіша новина, це відбувалося вчора. Найсвіжіша новина, а починаючи університет Колумбії, там студенти починають згортати своє палаточне містечко. От як воно піде далі, там поки що не зрозуміло, але це доволі гаряча тема а на цей момент на американському просторі. Штат Арізона дві таких великих новини має. Перша – це те, що ще дев'ятого квітня Верховний суд штату Арізона своїм рішенням постановив, що закон про аборти тисяча вісімсот шістдесят четвертого року тепер набирає силу. Про те, що аборти, по суті, в будь-якій формі в штаті заборонені зовсім. Закон вступає в силу шостого, восьмого червня. І до цього часу, ну, законодавці мають прийняти якісь міри або, ну, протестувати не вийде, тобто прийняти як варіант якийсь закон. І були деякі спроби, і вчора, в принципі, ці спроби вже, можна сказали, сказати, увінчалися успіхом. Я нагадаю, що в штаті Арізона більшість і в Сенаті, і це в штатовському Сенаті, і в штатовській палаті представників більшість мають республіканці. От, і демократи самі нічого не могли зробити, але вчора відбулося голосування в Палаті представників, щоб відмінити цю постанову, чи цей закон тисяча вісімсот шістдесят четвертого року і повернутися до того, який працював до, получається, квітня місяця, тобто, що аборти дозволені до п'ятнадцяти тижнів в штаті Арізона. Так от, три республіканця проголосували разом із демократами, і е, було співвідношення тридцять два за відміну. Так, це хвіст попадає тут <laughs> в гостях у кота, попадає в кадр, вибачте. А, тридцять два було за відміну постанови чи рішення Верховного суду Аризони, і двадцять вісім проти. І тепер справа має піти в штатовський сенат. Там так само вже три республіканця сказали, що вони підтримують демократів. І, в принципі, як дивно, до речі, що губернатор в штаті, де республіканці мають більшість в обох палатах, губернатор там демократ. Отакий парадокс буває в деяких американських штатах. От, так от, до речі, на сьогоднішній, чи вірніше, не на сьогоднішній момент, якщо цей закон вступить в силу, то а, аборти заборонені а, будуть в штаті Аризона в будь-якій формі, навіть якщо це буде після а, якісь форм насильства, зґвалтування, тобто аборти це були б заборонені. От, ну, в принципі, йде до того, що це рішення відміниться. Ну, а друга велика подія – це те, що а, штат Аризона висунув звинувачення. А, так, ну, вибачте, <laughs> хвіст ходить сьогодні як ніколи. А, штат Аризона висунув звинувачення а, трамповським спільникам за підтасовку голосування дві тисячі двадцятого року. І в цій великій групі там сім трампістів, там одинадцять а, таких підробних виборців були, які їхня робота була, що вони мали підтасувати результати виборів і е, намалювати фіктивний е, сертифікат результатів виборів. Ось. І от якраз звинувачення і серед відомих людей це були Джуліані і Медоуз, це радники Трампа, доволі такі е, Відомі люди в Америці. Джуліані взагалі зараз після цих своїх судів, підтримки Трампа, він в таких боргах, що в принципі пробує оголосити а, банкрутство, але в принципі, ну, людина вже в мінусі, не говорячи, що тут, по суті, світить, можливо, навіть і ув'язнення за цю справу. Так от, подібні справи, крім Аризони, уже ведуться в штаті Джорджія, Мічиган і Невада, де от подібним способом, незважаючи на результати виборів, були сформовані такі е, фіктивні виборчі команди, які мали робити свою паралельну сертифікацію, і та сертифікація мала йти. Тобто такий план був. От цікаво, що Трамп завжди кричить, що Байден там щось робив, щось там він, Байден шахрай, Байден то сьо. А от, ну, якщо Трамп сам не був задіяний в цьому, в цій справі, то от його радники, його соратники це робили на повну катушку, чи як мінімум пробували робити в двадцятому році. А національна така велика новина – це те, що вийшли результати економічних, економічні цифри Сполучених Штатів Америки, і циферки доволі крепко охололи порівняно з попереднім кварталом. Тобто вийшли результати економічних зросту падіння за перший квартал. Так от, четвертий квартал минулого року була економіка зростала три цілих чотири десятих. В цьому році, чи вірніше, перший квартал цього року очікувалося, що цифри охолонуть, тому що четвертий квартал це знову ж таки там Різдво, куча свят, Новий рік, люди скупляють, і ця економіка за рахунок купівної спроможності доволі зростала. Очікувалося, що ця цифра опуститься до два цілих дві десятих. Реальність же виявилася трошечки жорстокішою. Тепер вона один цілих шість десятих відсотка, це доволі, як ви бачите, більше ніж два рази з попереднім кварталом. Це все рівно плюс, але це викликало велике настороження фінансовій структурі, тому що великий доволі перепад, і знову ж таки найбільше навіть перепад перепадом, а те, що очікувався прогноз два і два, а опустилося на один і шість відсотка. От, це багато. І знову ж таки на, на, на цьому тлі спекулюється, а як же ж тепер процентна ставка і всякі такі штуки. Тобто трошечки момент такий насторожливий. Хоча, знову ж таки, нагадаю, це в плюсах, економіка працює, один і шість це плюс, це не мінус, але це нижче, ніж очікувалося, а це, в принципі, також не добре. А сьогодні адміністрація президента Байдена видала новий указ відносно забруднення довколишнього середовища, ну, про вуглекислий газ. І цей раз досталося а, вугільним електростанціям чи теплоелектростанціям, які працюють на вугіллі. Що саме, що їм ввели нові стандарти. До дві тисячі тридцять дев'ятого року вони мають а, зменшити викид вуглекислого газу в повітря на дев'яносто відсотків. І, в принципі, говориться про це, що це фактично означає, що ці станції будуть закриватися, тому що е, є важелі чи способи, якими можна ловити цей вуглекислий газ, його там потім переробляти, є там біологічний спосіб, є геологічний, тобто пропускати якось через землю, там через дерева, всякі такі штуки, там доволі обширна і доволі е- дорогостояща штука робити. І, в принципі, в Сполучених Штатах таким точно ніхто не займався до цих пір на чисто такому індустріальних масштабах. Тобто є деякі розробки, є тестувальні, що воно нібито працює, але це все дорого. І, в принципі, ведеться до того, що е- вугільна промисловість, мається на увазі саме в цьому аспекті в теплоелектростанціях американських, вона приходить до свого закінчення. І, знову ж таки, розказується, що теплові електростанції, вугільні саме, тримали Америку, чи керували, чи рухали Америку, отак найправильніше, на протязі більше ніж століття, і тепер прийшов кінець. І, до речі, от буквально місяць, там декілька тижнів до цього моменту адміністрація президента Байдена так само оголосила про те, що а, до тридцять другого року, дві тисячі тридцять другого року а, автомобілі бензинові не будуть випускатися, а мають перейти або повністю електричні, або гібридні. Знову ж таки, чому? Тому що найбільший викид вуглекислого газу в повітря – це якраз оці елект-, теплові електростанції і а, бензинові там дизельні двигуни. Ось, а, доволі така скандальна новина із штата Коннектикут. Що там відбулося? Там місцевий губернатор, якому сімдесят років, і він живе якась тобі там місцевочка, там віла в нього, а, ціною там майже шість мільйонів доларів. І е, щоб е, йому був кращий вид з його вікна, він вирубав там сто вісімдесят дерев, написано, і більше тисячі кущів. Проблема в чому, що ну вирубав, то й вирубав. Проблема в тому, що це якась болотна місцевість, де в Америці практично взагалі заборонено в таких місцевостях вирубувати ліс, тому що там потім посадити практично неможливо, коли там оце болото, там вода, як ви розумієте, і так далі. А чим це все закінчиться, не зрозуміло. До речі, губернатор демократ. Демократ, який от розказують на публіку, що ми за зелене боремося. От він вирубили стільки е, дерев. І знову ж таки, це не просто там питання про кисання, це питання, що потім там не насадиш навіть на тому місці. Ну, от йому вліпили повісточку в суд. Чим це закінчиться, це, я не знаю, це, ну, по суті, це браконьєрство в заповіднику, якщо от нашими термінами говорити, і це найвища посадова особа в штаті Коннектикут.
Сьогодні Департамент транспорту Сполучених Штатів Америки оголосив доволі круті новини для правила для авіаліній. Що саме? Якщо ви коли-небудь купували квитки, я не знаю це, до речі, як там в Європі, в Україні, ну в Україні зараз зрозуміло як. А в Америці, коли ви купуєте авіаквиток, ви заходите на їхню сторіночку і ціна показує, умовно кажучи, триста доларів. О, хороша ціна. Але реальність така, що коли ви вибираєте квиточок за триста доларів, коли ви до кінця розрахунку підходите, ця триста доларів якось так магічно перетворюється аж на п'ятсот, а то може бути і ще більше. І оце є така штука, в Америці називається вираз такий hidden fees, тобто приховані оплати чи приховані збори, я навіть не знаю, як правильно це перекласти це слово, але додаткова оплата, яка одразу не, не пояснюється, але просто там ви вибираєте квиток, а потім сервіс, а потім сервіс на сервіс, а потім сумочка, а потім сидіння, а потім ще що-небудь. І отак набігає в кінці кінців, ви набрали цю штуку. Так от, а ця поправочка тепер е- змінила ці правила. По-перше, ціна буде одразу, а якщо десь там, наприклад, надбавки за сумки, за вибор сидіння чи ще що-небудь літаку, це буде показано, ну, як сказано, в Америці є такий вираз idiot proof, тобто, щоб самий тупий міг зрозуміти, що його не махлюють, а ось отут такими здоровенними буквами, ну, приблизно якось так, має бути показано. За сумки, за ці всі штуки, тобто ціна має бути наперед. Ось. І другий момент, що виявляється про відмінені чи відкладені навіть так ваші авіарейси, там була ціла така марудна ситуація, де вам треба було потратити там годинами, а то тижнями на телефоні, щоб вибити свої гроші назад. І так само це теж е, ввели більше таку стандартну вже процедуру. Наприклад, от, є, був такий термін «значна затримка». Що це, це таке? Це було настільки от розмильна така е, фраза, і кожна авіалінія по-своєму е, пере, ну, розуміла чи е, інтерпретувала це слово. Так от, а тепер вважається, що якщо це домашні авіалінії, все, що більше трьох годин, це вважається значною затримкою. Якщо міжнародні авіалінії, це шість. І тепер авіалінії зобов'язані стандартно після трьох годин автоматично відшкодовувати гроші, якщо ви платили кредитною карточкою, тобто якою формою, тобто можна платити готівкою, кредитною карточкою, а можна платити, от якщо ви збираєте бали, є кредитні картки, які збирають літальні милі, то от вам вертаються ці бали, по суті, на ваш рахунок. І от, якщо ви платили карточкою, це на протязі сім днів автоматично вам не треба вже більше визвонювати, висиджувати. Якщо це готівкою, вам чек додому має прийти на протязі двадцяти днів.
От, тобто доволі така штука цікава, і вона має вступити в силу у жовтні місяці цього року. А реальність же, знову ж таки, коли просто зняти такі великі рожеві окуляри, то я думаю, що ці всі зміни, вони приведуть до того, що ціна на авіаквитки трошечки підскочить, тому що, ну, слухайте, це трошечки накручує, віджимає в авіаліній, вони мають якось заробляти гроші. А в тому випадку, знову ж таки, як ви розумієте, хтось позвонить, хтось не позвонить, махнув, комусь не повернули гроші, гроші залишились в авіакомпанії. І остання новина на сьогоднішній день із Огайо. Так само можна знімати кіно, хоча і така кумедно сумна історія, я б сказав би так. Там заарештували бабусю сімдесят чотири роки за пограбування банку. А, але історія сумна в якому плані, що люди от такого подібного уже пенсійного віку дуже схильні до того, що шахраї різного роду знаходять важелі впливу на таких людей. І оця жінка, вона, по суті, платила якомусь непонятному мужику, який там, що незрозуміло, як на неї натиснув, як, що там знайшов, вона платила, платила йому гроші, допомагала, чи спасала, чи любов там, незрозуміло, взагалі це не описується. Але вона платила йому, поки в неї не залишилося грошей. І чи це він її надумав, надоумив на пограбування цього банку, ну, якщо точніше, це кредитний союз, Credit Union, але суть та сама. Чи вона сама додумалась до того. Але вона пограбувала банк, знову ж таки, її знайшли, арештували. І звинувачення, тому що це було все усвідомлено. А ця бабуля, думаєте, що просто так приїхала? Ні, там все було з пістолетом. А машину, на якій вона приїхала, вона зняла номерні знаки, щоб не вичислили. Далі на бампері був приклеєна ліпучка, там якась, ну, як розумію, цю бабульку по тій ліпучці можна було вичислити. Вона попередньо здерла ту ліпучечку. Тобто е- <laughs> бабуся в сімдесят чотири роки свідомо йшла на справу, а зараз вона сидить у СІЗО, чим все закінчиться, незрозуміло, тому що шахрай не шахрай, але вирішувати свої проблеми за рахунок пограбування банка в Америці виявляється нелегально. На цьому все. Я дякую, що ви додивились до кінця. Дякую за ваші вподобайки, дякую за ваші коментарі. Вітаю нових підписників на каналі. Не забувайте підтримати Україну. На цьому все. Сподіваюся, наступний випуск новин уже завтра. Вам нехай щастить, все буде Україна.